Усім привіт! Мене звати Дар'я.
Мене звуть Михайло.
Аріна.
Карина.
Влада.
Мене звати Юліана.
Ще я хочу ходжу.
Мені вісім років. Друге, шосте, я вчуся. А,
І ще я допомагаю вой- воїнам АТО. Я збираю гроші на бронежилет, купив каску і забув.
Навчаюся в гімназії номер шість, ходжу на вокал та танці. Я ходжу ще на дитячий телеклуб МаліОК. Дитячого телеклубу МаліОК.
Мальок. В телеклуб МаліОК.